Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. Сьогодні разом з вами я хочу окреслити свої плани на 2 місяці літа, саме липень та серпень. Чому саме так? Бо зараз у мене 22 червня, і, як розумієте, перший місяць літа вже майже добіг кінця. І під час нього я вишивала дві роботи. Це котик від Mill Hill у шкарпетці, який був у мене в планах на цей рік, і також дуже сильно намагалася працювати над роботою за шишками. І наразі в мене там 97%, майже-майже, залишилось 1400 хрестиків, нарешті я завершу цю роботу. Я планувала завершити її на початку місяця, але трішки розтягнулося воно в часі. Але вже все, вже скоро світ побачить моїх прекрасних ведмежат, і ви побачите відео по ним, і там я розкажу вам про деякі таємниці саме моєї роботи. Але сьогодні хочу з вами поговорити про ті сюжети, які я планую зробити цього літа. Сюжети, які хочеться завершити, які в мене були розпочаті ще в минулому році. Сюжет, який хочеться розпочати і завершити, сюжет, який хочеться розпочати і хоча б трішки просунути, і сюжети, які хочеться просто просунути. І почну, напевно, з тих сюжетів, які в мене були розпочаті минулого року або цього року, які були не завершені, але хочеться довести їх до розумного кінця. І почнемо ми з вами з ось такого набору. Це такі метелики. Дочірня фірма Dimensions. Такі метелики. Метелики в блакитному. Вони в нас вишиваються на строміні. І особлива проблема в тому, що це саме основа така, і на ній дуже складно вишивати. Я коли починала, як би вам так показати, зробимо ось так. Я ось трішки почала і так далі не вишивала, бо дуже погано читаються кольори, і я здебільшого орієнтувалась на обкладинку. Бачила, як Марина Прокопенко вишивала колібрі зі схожої серії, але від Dimensions саме на строміні, і їй робили перенабір. І це, звісно, було круто. Я не хочу, якщо чесно, з цим колупатись і буду <laughs> якось робити це на тому, що маємо, працювати з тим, що маємо. І тут нюанс в тому, що Ну, по-перше, основа нюанси з нанесенням кольорів. І друге, це те, що коли в мене є трішки часу, мені не хочеться сісти і зробити пару стібків. А хочеться прям сісти і зробити, бо по факту тут не настільки багато роботи. Але виділити цілий окремий день, 2-3, я не хочу. І в мене <laughs> дилема, як мені цей процес вклинити. Я вже хто зна скільки намагаюсь до нього приступити, але все ніяк. Тож, перший кандидат на те, щоб завершитись. Можливо, варто завершити з моїх ведмедів і приділити увагу цій роботі хоча б трішки, хоча б по одному кольору в день, це вже буде щось. Наступна робота — це робота теж, яка була розпочата в мене в минулому році. Це був, до речі, тиждень стартів у мене. І наступна робота з цього ж тижня стартів — це набір, який вже розлізся по всіх швам. Це ось такий набір від ВДВ «Світанок нового дня». У мене наразі в ньому 1%. Це глобальне просування. Робота наразі виглядає в мене ось так. Це нитка, якою я тут колупала. Вишито зовсім трішки півхрестиком. Ось, хотілося б взагалі цю роботу завершити, якщо чесно. Тут десь 20 тисяч хрестиків, по-моєму. І бажано було б її, звичайно, завершити, бо восени вона вже для мене не буде актуальна. Мені не буде хотітись вишивати щось таке літнє. Я це для себе вже зрозуміла, що для мене сезон грає важливу роль у натхненні. Далі хочу завершити ще одну роботу, яка в мене вже хто зна скільки тягнеться. Ви готові? Та-дам! Жирафи. Вже які вони поміті, це капець. Знову ж таки, в них та сама біда, як і в цієї роботи з метеликами. Я не можу виділити їм час. І в мене ще трапилась така неприємна історія. Я перевернула органайзер з бісером до них, а тут є 4 відтінки, які дуже між собою схожі. Ну, там два ось таких молочних і ще два блискучих. У мене тепер прям біда, бо це потрібно сісти розібрати. Розібрати це потрібно при денному світлі нормальному. Розбирати це прям сідати цілеспрямовано не хочеться, бо це час. І, в принципі, якщо <laughs> запам'ятати кольори, то можна просто брати з цього міксу і вишивати. Але це потрібно робити при хорошому освітленні, тобто вдень. Тобто виділити знову ж таки на це день. А вдень ти можеш повишивати щось більш таке глобальне. <laughs> Ну, коротше.
Не дуже крута відмовка, але, ну, знову ж таки, хочеться їх завершити. Вони лежать вже пом'яті, сумують, потрібно їм дати раду, бо це не діло. Бо дуже гарний сюжет насправді, і не хочеться, щоб він ось так тіліпався бездільно. Далі покажу вам роботу, яка в мене почалася навесні. Я думала, що завершу її, поки там все буде квітнути, круто, класно, але, знову ж таки, ведмеді, я зі своїми ведмедями я не очікувала, що в мене настільки буде мало часу на вишивку, і не очікувала, що вони будуть так іноді туго йти. Але основне було те, що насправді мало часу, і якось не розраховувала я на такі зміни в своєму таймінгу. І це ось така робота, це Соловейко, батончик, який я розробляла для Tela Artis. У мене наразі в ньому 31%. І, звісно, хочу його завершити. Там залишилось 2000 стібків. Я вже, як бачите, почала і одразу робити рамочку. Я тепер, ну, так собі завжди роблю, паралельно там повишивала стібки, поробила там бек, повишивала хрестики, почала робити оцей от обробку краю петельним швом. Ось. Тож, теж він один з тих, кого хочу взяти і як можна швидше довести до розуму, <laughs> скажімо так. Ну і далі, певно, розповім вам про ті роботи, які хочу просто повишивати. Із розпочатого це Посвята в лицарі. Це дуже велика робота, в якій в мене наразі всього лише 2%. Я думаю, багато хто її знає. Я дуже давно обіцяю взятися за неї, але зрозуміла, що паралельно робити там і її, наприклад, і ведмедиків це просто, ну, нереально. У мене одна робота велика ледь рухається. Я вважаю, що робота на 56 тисяч хрестиків – це велика робота, а в посвяті в лицарі 84, по-моєму. Ось, тому хочу цю роботу попросувати. Хоч трішки. Хоч відсотків до 10. <laughs> Це було б добре. За неї просто потрібно взятися, там великі кольорові сегменти зараз у мене йдуть в кутку, де я працюю. Вона натягнута на раму, процес максимально зручний, тобто сів собі в куточку, <laughs> вишиваєш, але просто потрібний час. І сподіваюся, що я зможу для цієї роботи виділити його. І наступний сюжет, який би я хотіла розпочати, але не планую його прям завершувати.
Але хотілося б попросувати у якості такого дорожнього процесу, який буде зручно брати з собою. Але взагалі, враховуючи те, що я будь-що можу вишивати на руках, я своїх оцих ведмедів вишиваю на руках, це огромезна <laughs> тканина, там 60 на 40 сантиметрів мінімум. І я собі нормально в руцях це все роблю, але все ж таки потаскати з собою щось краще, там пластикова основа чи дерево. І для цього я собі хочу взяти, розпочати ось цих малючків, такі прикраси від Dimensions, солодкі різдвяні прикраси. Вишивати їх буду на ось такій каневій пластиковій. Як на мене, в принципі, добре підійде вона. І я замовляла у Ніни Дуюнової, залишу вам посилання, замовляла перенабір на них. І тепер мені буде зручно і круто це вишивати. Ось так. Не буду поки що <laughs> вигадувати, з якої почну, але з якоїсь точно почну. І якщо за літо вишью хоча б одну, я буду дуже рада. І далі покажу вам роботи, які б я хотіла розпочати і завершити. І першим покажу вам ось таку схему. Це схема від Tela Artis, дерево життя троянди. І в мене для неї, в принципі, все є. Нитки, основа, схема. Але такий нюанс, немає в мене бачення того поки що, як саме я її бачу. <laughs> Ви запитаєте, в сенсі, що не так? Я хочу зробити не рожеві, а жовті троянди. Я ось думаю щодо відтінків, і, відповідно, в залежності від того, який колір квітів я оберу, така і буде основа. Якщо це буде світліший колір, то це буде якийсь там льон натуральний. А якщо це буде або якийсь такий темний відтінок, більш до коричневого. А якщо це будуть якісь темні відтінки жовтого, там щось близько куркуми, щось таке, то, відповідно, підійде і світлий відтінок, тому поки що в роздумах, поки що ця робота в мене в очікуванні того розуміння, якою хочу саме її бачити. Бо і в більш такому ніжному варіанті на світлій основі, але з більш яскравими квітами вона мені подобається, і більш такий старовинний варіант з світлішими квітами і темною основою теж цікаво виглядатиме. Тому я в роздумах.
Наступна робота, яку б я дуже хотіла розпочати і завершити, це ось така розробка від чарівної миті «Ластівчине гніздо». Також перенабір робила мені Ніна, за що я дуже сильно вдячна. Доступно, швидко, круто, класно, як завжди. Дуже сподіваюся, що вийде в мене до одної події цю роботу завершити. Вона, в принципі, невелика по кількості хрестиків, але, знову ж таки, враховуючи те, як я все зараз колупаю, тут кожна тисяча – це прорив, як би сумно це не звучало. Ну і також є в мене ще дві роботи. Перше — це ось такі соняхи від Мілхілу. Хочеться, звісно, розпочати і завершити. У мене тут все вже є. Розібрала нитки, бісер, підібрала основу, підібрала собі гудзики на заміну. Коротше, бери і вишивай. <laughs> Дуже хочу до моменту, коли почнуть квітнути соняхи, це зробити і сфотографувати відповідно. І також хочу розпочати і завершити ось такий набір з ліліями від мережки. Я раніше ніколи не вишивала мережку, це буде мій перший досвід. В мене є перенабір теж на цю роботу, і я б дуже сильно хотіла, щоб вийшла в нас з нею <laughs> хороша комунікація. І я її змогла і розпочати, і завершити. Тут у мене теж льон, нитки, набір трішки тріснув, але мені це не буде заважати. І також я зараз в роздумах над тим, щоб додати до цього списку ще одну роботу. Це трояндовий біскорню. Теж я розробляла. Хочу собі повторити його. Але є одне але. Я думаю, що до того обрати його чи іншу роботу. Я також в минулому році робила таку подушечку полуничне мережево. Я ось в роздумах, яку з цих робіт мені в цьому році повторити, бо дуже хочу собі і те, і те. І, відповідно, думаю, що буде зараз більш актуально. Звичайно, хотілося б зробити і одну, і другу роботу, бо вони, в принципі, ну, самі по собі не дуже великі. Я навіть можу вам сказати, наскільки вони невеликі. Ось полуничне мережево у нас 3030 стібків, але там дуже багато різноманітних стібочків я використовувала. І трояндове біскорню в нас 2737. А може їх обох <laughs> зробити? Колись вночі сісти. Ну, в принципі, трояндове біскорню теж може бути непоганим дорожнім проєктом, але в мене на нього немає бісеру білого.
І на мережу у мене немає білого бісеру, там мікро в нас іде. Потрібно купити десь, знайти. Або. Ну, коротше, я над цим ще подумаю. Можливо, дві ці роботи додам до плану. Варто замислитись над цим краще. Але загалом ось такі в мене плани. І якщо ми не будемо враховувати бісерну роботу, бо я не можу порахувати, скільки тут бісерин у мене залишилось. В принципі, перерахувати можна, але потім не будемо враховувати ось цю на Астроміні, бо я теж поки що не рахувала, скільки там півхрестиків, теж можна потім просто вивести загальну кількість. І не будемо додавати трояндове біскорню і полуничне мережево, бо я ще не вирішила, що з цього саме я хочу вишити в першу чергу. То можемо дійти такого висновку, що загалом запланувала я собі робіт, і не враховуючи одної іграшки з цього. Ну, тобто, ми половину не враховуємо. Жесть. Шанси стають все меншими. Якщо ми це все ось так дуже сильно приблизно порахуємо, то отримуємо роботи на 48 125 стібків. Ось так. <laughs> Це жах. Я не знаю. Я дуже хочу все. У мене ще купа побажань, <laughs> щоб я хотіла відмалювати, нових розробок. І я просто не знаю, куди це все впихнути. І, якщо чесно, у мене дуже такий великий сум через те, наскільки швидко йде час. Я взагалі не... Воно все начебто повз мене проходить, це дуже сумно, якщо чесно. І, напевно, це чутно навіть по голосу. Ось. Але як є, будемо намагатися все виконати, що хочеться. І, звісно, я буду запрошувати вас до перегляду окремих відео, до перегляду заміток, бо я там показую іноді процеси. Ділюся з вами своїми траблами. <laughs> Ось, бо немає нічого ідеального в цьому світі. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво, і мені буде цікаво споглядати за всіми цими роботами впродовж цих 2 місяців. І сподіваюся, що я це запланувала і воно в мене вийде. Я вже зрозуміла, що в мене такий самий більш Продуктивний день по вишивці — це субота. Я от прям сідаю зраночку і до самого вечора вишиваю. Вчора в ведмедиках я так вишила 1600 чимось хрестиків. Ось. Як на мене, непогано. Це враховуючи ще те, що ми і з Кіксоном прогулялись, і кави пішли попили, і я їздила в магазин, вишила, бо в мене тріснув трежерс на котику, бо я приклеювала фетр, і він у мене, ну, <laughs> так сильно намагалась добре приклеїти, що трежерс відвалився. І все одно вишило дуже багато, <laughs> вийшло дуже багато стібків. Ну, як для такого досить продуктивного дня. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!